З тридцять першого жовтня на перше листопада у світі відзначають одне з найяскравіших і найзагадковіших свят – Хеллоуін. Цей день асоціюється з гарбузами, костюмами, солодощами та містикою. Хеллоуін уже давно вийшов за межі англомовних країн і став популярним у багатьох державах, зокрема й в Україні. Однак українці мають своє схоже свято – Велесова ніч. Велес за давніми повір'ями був богом достатку, покровителем худоби та посередником між світом живих і мертвих. Як бог торгівлі й натхнення, Велес нагадував римського Меркурія або грецького Гермеса, символізуючи зв'язок між земним світом та потойбіччям. Готуючись до свята, люди приділяли увагу очищенню оселі та прикрашанню її символічними атрибутами. Приймали лазню, залишаючи для душ померлих чистий віник та воду. Хати прикрашали гілками горобини для захисту від злих сил. В сучасному та запозиченому святі головним символом вважається гарбуз із вирізаним обличчям і свічкою всередині – ліхтар Джека. Його ставлять біля будинків, щоб відлякувати злих духів і створювати святковий настрій. Однак офіційно церква не підтримує ні святкування Хеллоуіна, ні Велесової ночі.
Свято – це щось приємне, радісне, добре, позитивне, коли людина радіє, дякує. А е, саме Хелловін – це є подія, яка прославляє ось ту нечисту силу. Е, і вольно чи невольно, де свідомо людина це робить чи несвідомо, вкладає вона туди цей зміст духовний чи ні, вона тим не менш долучається до ось цього прославлення зла, прославлення нечистої сили, одягаючися в різні маски, костюми. Таким чином вона популяризує і долучається, відкриває фактично двері своєї душі для впливу нечистої сили. Це дуже небезпечно насправді, хоча на перший погляд може здатися, що це нічого такого небезпечного немає. Звичайна забавка, коли всі передягаються, лякають один одного, пригощають якимись солодощами, але насправді воно має дуже глибокий духовний зміст.